Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже смачне поліське блюдо. Це деруни з м'ясом. Колись свекруха моя готувала їх також із тушонкою. І чомусь вона їх називала біляшами. Це дуже смачно. Якщо зацікавив вас рецепт, дивіться моє відео. Для приготування наших дерунів з м'ясом, звичайно ж, нам потрібна картопля. Картопля жовтих сортів, і я взяла ось такі дві цибулини. Потерти нам потрібно нашу картоплю на тертку. Якщо немає електричної тертки, ось така звичайна тертка. Потерти можна вручну, але ж ми будемо зараз терти на електричну тертку. Спочатку ми зітремо одну картоплину, тоді, звісно, цибулину, і знову потрібно терти картоплю і десь всередині ще одну цибулину. Це для того, щоб наша картопля не була темною. Отже, починаємо. Потерли ми всю нашу картоплю разом з цибулею. Далі нам потрібно ось таке сито, через яке ми зможемо процідити трохи картоплю. І даємо буквально п'ять хвилин для того, щоб стік сік з нашої картоплі. А тим часом нам потрібно приготувати фарш для наших дерунів з м'ясом. Отже, ми взяли м'ясо, тут свинина, перемолола я її на м'ясорубку і далі потерла одну цибулину. Ось вона. Додаємо тільки перець, інших не потрібно приправ. І солимо за смаком. Ретельно перемішуємо. Фарш для дерунів готовий. Відставляємо його в сторону. Беремо нашу миску. Картопля наша вже зцідилася. Ось такий вигляд вона має. Повертаємо її назад в нашу миску. Сік зливаємо, і на дні у нас є крахмаль. Крохмаль нам потрібно також повернути до картоплі. Ось такий крахмаль тут є. Повертаємо до картоплі.
Яйце і борошно додавати сюди не потрібно, додаємо тільки спеції. Чорний перець і також додаємо сіль за смаком. Все ретельно розмішуємо. І починаємо смажити наші деруни. Отже, беремо ложкою, добру таку ложку на руку, розпластаємо, беремо начинку і загортаємо в такий пиріжечок. І викладаємо на добре розігріту сковороду. І продовжуємо ліпити далі. Смажимо на середньому вогні при закритій кришці. Коли наші деруни посмажились на одній стороні, перевертаємо їх на іншу. Безперечно, наші деруни дуже люблять олію, тому час від часу нам потрібно підливати олію. І знову ж таки закриваємо кришкою і даємо просмажитись іншій стороні. Коли наші деруни підрум'янились також із іншого боку, нам потрібно їх викласти ось в таке дечко. Тому що далі ми будемо наші деруни з м'ясом запікати.
Якщо ми бачимо, що не дуже рум'яні наші деруни, ми також можемо їм ще дати трохи підрум'янитись. А тим часом викладаємо іншу партію дерунів. Поки смажаться наші деруни, нам потрібно приготувати засмажку. Для цього я взяла ось таке сало, це підчеревина, звичайно. Ріжемо її на шматочки, трохи підсолюємо і смажимо, щоб наша підчеревина дала трошки жиру. Прикриваємо кришкою. Виділила наша підчеревина жир і додаємо ми цибулю. Цибулю я порізала ось півкільцями, більше цибулина четверть кільцями і трошки-трошки підсмажуємо. Не потрібно зажарувати дуже цибулю. Посмажилась також наша підчеревина. І зверху притрушимо підчеревину з цибулею. Беремо фольгу, закриваємо наше деко. Я думаю, що тридцять хвилин хватить для того, щоб вони повністю приготувалися. Отже, ставимо в духовку. Повністю приготувались наші деруни з м'ясом. Вони готувалися трошки більше в духовці, тому що, на жаль, у нас виключили світло. Але нічого, ми не здаємося, і тому деруни у нас приготовлені. Зараз я візьму і покажу, який вони вигляд мають. Трошки до стінок форми. Ось. Також беремо шкварочку. У нас також їх подають іще з сметаною. Можемо і сметани сюди взяти. І ось, зараз я вам покажу, який вигляд вони мають. Вони повністю протушені. Ось зверніть увагу, м'ясо всередині повністю приготовлене, соковите. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо сподобався вам рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.